Пропоную вам рецепт салату із огірків на зиму. чотири кілограми огірків очищуємо і нарізаємо скибками товщиною до п'яти міліметрів. Подрібнюємо зелень. Її потрібно близько двох столових ложок. Додаємо кріп і петрушку до огірків. Часник можна натерти на дрібну тертку або пропустити через чеснокодавку. Тепер всипаємо в каструлю цукор, заливаємо олію і оцет. Додаємо сіль, дві столові ложки зерен гірчиці і одну чайну ложку меленого перцю. Все це перемішуємо і залишаємо в спокої на кілька годин. Через три години я ставлю каструлю на плиту. Кип'ятимо від десяти до тридцяти хвилин. Час від часу помішуємо. Якщо ви любите хрусткі огірки, то десяти хвилин вистачить. Чим довше варяться, тим м'якші вони будуть. Готовий салат розкладаємо в стерильні банки. Відразу закатуємо, перевертаємо вверх дном і накриваємо. Вийшло чотири літрові банки і ще близько пів літра для дегустації.